Ролик знятий для каналу Exist.ua. В інтернет-магазині Exist.ua була куплена LED-лампа ось такого варіанта. Має ось такі номерки. Має певні описи. Має такі картинки, позначки, виробництво Тайвань. Будемо встановлювати на автомобіль Toyota Corolla Verso 2.2 дизель 2007 року виробництва. Будемо встановлювати, замінювати лампу підсвітки багажника. На даний момент вона у нас світить ось так, жовтим кольором і тьмяно. Достаємо лампу з коробочки. Достали лампу з коробочки. Ось вона має такий вигляд. Будемо встановлювати, виконуємо роботи. Підковирюємо, дістаємо стару лампу. Так, ось у нас стара лампа. Вона, звісно, гаряча. Підождемо, поки остине, достаємо. І достанемо. Дістали ми стару лампу. Ось вона має такий вигляд. Стекло, звісно, стекло, звичайно, потемнівше. Може, воно й не видно, але воно такого темнуватого кольору. Відповідно, лампа світе жовтим кольором і, відповідно, яркість її зменшена. Встановлюємо нову. Лампу будемо встановлювати за полярністю. В іншому варіанті вона світити не буде, тому потрібно соблюдати полярність. Соблюдаємо полярність, лампа світить. Встановлюємо лампу. Так, встановили лампу за полярністю, де, як бачимо, світить лампа. Розвернули донизу. Ось так ми її встановили. І встановлюємо плафон на місце. Все, дивимося, як світить лампа. Все прекрасно, все гарно. Все, заміну лампи виконали. Дякую інтернет-магазину Exist.ua за доставку товару. Дякую всім за увагу. Всіх цілую, люблю. Бувайте!